Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати рецепт дуже смачного та ароматного пирога з курочкою та грибами а-ля жульєн. Це дуже класна ідея як на щоденне приготування, так і на якісь свята. Отож, найголовніше, нам необхідно зробити смачну начинку. Для цього ми обсмажуємо на пательні грибочки печериці, щоб вони трошки підзолотились, підрум'янились. Після цього я додаю цибульку порей. Ви можете додати звичайну, але мені смакує саме порей в такому варіанті. Туди ж я додаю крем-сир 200 грамів, він передасть такого ніжного вершкового смаку. Після цього я додаю куряче філе і будемо тушкувати, ну, звичайно, не забуваємо про спеції, сіль, часник, будемо тушкувати півгодинки під кришкою. Тепер беремо розморожене листкове тісто і робимо такі бортики ножем. І будемо їх змащувати яйцем. І я посипаю кунжутом. Тепер я буду викладати начинку всерединку, не зачіпаючи бортики. Це буде дуже гарно виглядати, коли пиріг спечеться. І зверху все щедро посипаю твердим сиром. І будемо випікати 45 хвилиночок при 150 градусах. І ось такий дуже гарний та апетитний пиріг у нас виходить. Мені дуже шкода, що я не можу через камеру передати вам його аромат. Надзвичайно смачний, усім рекомендую приготувати.